Дональд Трамп закликав Путіна зупинити війну проти України і укласти угоду. Про це президент США цього тижня написав у соцмережі Truth Social. Він пригрозив запровадити нові санкції та мита на весь російський експорт до США, якщо Російська Федерація не погодиться на цю угоду. Послухаємо.
Я не хочу нашкодити Росії. Я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним. І це незважаючи на вигуки радикальних лівих «Росія, Росія, Росія». Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. З огляду на все це, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду і найближчим часом, у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям.
Ну, наскільки Росія готова прийняти таку дуже велику послугу, про яку говорить Дональд Трамп, розпитаємо в Олександра Шульги. Він є представником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ось ця послуга, взагалі перший тиждень Трампа, як росіяни сприймають ось таку його активність щодо припинення війни в Україні? Як вони на це реагують?
Ну, насправді, тут в твіті, чи не твіті, а в пості Трампа доволі все випукло видно. Він дає спочатку такий, ну, доволі приязний пас Росії, говорячи, що я люблю Росію, що я до них не маю ніякої ворожості. Він не говорить, що Путін його там дуже великий друг, але він не говорить, що він є кривавий диктатор і що він є узурпатор, і що він є агресор. Він, ну, намагається на такому конструктивному початку заявити свою позицію, що тут нічого особистого. Тобто ми готові будувати стосунки, але ви маєте зробити оцей важливий крок по припиненню агресії. Якщо цього не буде зроблено, знову ж таки, хоча це зробити це в ваших інтересах, тому що у вас крах економіки, тоді вже тільки через це, не будучи вашим ворогом і намагаючись вам допомогти, але скріплячи серце, мені доведеться зробити, знову ж таки, не поставки там зброї чи направлення контингенту, а економічні санкції, до яких приєднаються інші країни. Я думаю, тут ще доволі серйозний посил, оскільки якраз еліта російська, ну і загалом населення, у них же ця колективна травма розпаду Радянського Союзу. Всі дуже добре пам'ятають що передувало йому якраз оце дуже серйозне зниження цін на енергоносії. Тому тут такий доволі гарна алюзія, що з вами може статися, тільки тут уже буде розвалюватися не Радянський Союз, а сама Росія. Тобто це доволі вдалий крок.
Угу. А може бути це не словом, а ділом, так би мовити, не на словах, а насправді? Чи вдасться Трампу домовитися, чи вдасться ввести ці санкції? Мені здається, ну я не знаю, поправте мене, скільки Росія продає в Штати, чого, для того, щоб для них це було дійсно боляче?
Ні, це питання не в тому, що вона буде не продавати штатам. Це якраз загалом обмеження її нафтових, в першу чергу, прибутків.
Але й іншим країнам, так? Угу.
І тому що газові вона вже успішно, дуже серйозно втратила, і фактично по собівартості поставляючи в Китай, спонсоруючи китайську економіку. А нафта ще приносить прибуток, і якраз Трамп прекрасно розуміє, що навіть на 30-40% зниження цих надходжень вони будуть просто катастрофічними для російського бюджету, тому що тут вже ніяким чином не можна буде це якось демпфер включити, якийсь фонд національного благосостояння, благоустрою цього, да, <laughs> ФНБ, так би мовити, да, його залучити.
Добробуту. Угу.
Все, це вже не буде працювати. І це при тому, що 25-й рік, як загалом навіть про такі прокремлівські лояльні економісти кажуть, буде дуже серйозним, дуже важким для російської економіки, і загалом населення буде повною мірою вже відчувати наслідки війни. Тому тут Трамп має всі важелі. Знову ж таки, в нього є 3,5 роки. Це його пік, його зеніт. Йому, Трампу я маю на увазі, треба показати, що він може зробити те, що не могла попередня адміністрація, з якою в нього така особистісна ворожнеча. І загалом показати наступникам, що дивіться, от я зміг, вони не змогли, я зміг. Тому я думаю, що Трамп цілком і може, і захоче в разі потреби дійсно до таких кроків вдаватися.
Угу.
Так.
Бажано би зробити це швидше, ніж за 3,5 роки, бо...
Так. Але, тим не менше, в самій Росії легковажать такими заявами Трампа. Зокрема, про це пише видання Wall Street Journal. Росія вважає погрози Трампа порожніми і вірить, що здатна витримати щонайменше ще один рік війни. А це, можливо, це для внутрішнього споживання такі заяви.
Ну, загалом, почнемо з легковажного ставлення.
Угу.
Давайте згадаємо, що було напередодні повномасштабного вторгнення і напередодні відмови Європи фактично купувати російський газ. Ви пам'ятаєте, що говорили російські топ-менеджери, сам Путін? Ви без нашого газу замерзнете, ваша економіка в тартарари полетить, ви самі приповзете на колінах і будете благати, що ми вам продавали. Ну якось, окрім Орбана і Фіцо, про російський газ ніхто не побивається. Це перше. Що стосується, і те ж саме, до речі, от зараз ми бачимо дійсно по заяві Путіна, який відреагував на заяву Трампа, що будемо збільшувати видобуток, знімати якісь квоти на видобуток, обмеження і понижати ціни. Він, Путін, я маю на увазі, відреагував, ну це ж невигідно буде Трампу, невигідно буде Америці, тому що вони також дуже серйозні експортери, тому їхня виручка також впаде, як і наша, тому вони це не будуть робити. Ну щось подібне ми дійсно чули і напередодні відмови від російського газу в Європі. Що стосується того, що російська економіка може там витримати рік чи більше, ну вся російська пропаганда, вся російська зовнішньополітична діяльність, вона направлена саме на це. Це завдання переконати Європу, переконати Сполучені Штати, що ми можемо, ми, це Росія, можемо воювати вічно, відтак всі ваші санкції не працюють і не треба допомагати Україні, давайте пусть, хай вона капітулює зараз, щоб нібито гуманістичні аспекти переслідуючи, щоб менше людей загинуло.
Так.
Хоча насправді, як ми бачимо, санкції працюють, російське населення починає це все більше відчувати, дійсно відчувати кожна людина, але там якісь категорії.
Так.
І дійсно це ми бачимо загалом на макроекономічній стабільності, яка фактично в Росії втрачена.
Так.
І в 2025 році ми це побачимо в повну міру.
Так.
Та дай Бог, дякуємо.
Дякуємо дуже. Олександр Шульга, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами наживо.
Дякую.